Колись тут були скали, рубали ці скали, викапували все. І робили огороди, забор зробили, щоб земля не смивала землю.
То в вашому селі раніше добували каміння?
Да, тут кар'єри є.
А для чого його добували?
Ну, строять дома, для заливки кругом там що треба. Мама в колгоспі роботу робила, а батько теж в колгоспі. Це от дід все тут рубав, ну, може, де батько допомагав, а так рубали ці камні, все, навести чорнозем, все своє.
Тобто це ваша родина виробила ці каміння, так?
Так, так, так. Шли слово таш, камінь, турецьке названня. Це зараз е, роблять пам'ятники. А раніше ж робили, от і зараз на кладбищі є камені, ще старинні. От. Мій пра-пра-прадід, наскільки мені розказував мій дядько, він, тільки я запам'ятав, що Київська губернія і село Федюківка. Фамілія його Вишневецький. Він ще був ще, ну не знаю, п'ятнадцять років йому було, все. Його повинні було давати до пана. І він втік сюди, і тут в одного попа він піп його усиновив і дав фамілію Падура. І отак зараз у нас пішла Падурі.